Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Нині то маємо тиждень по Купайлу. То такий веселий літній період. Ну, трохи, трохи ми, ми нам його спортили нинішньою нічкою, скажімо так. О, та й не тільки нинішньою, ну нічого. Ай, то якби правда все рівно візьме верх. Світло. Світло стає більше світла, і темрява просто пропадає, і все. Ось, це неминуча реальність. Однак реальність в тому, що це не просто війна, один народ напав на другий. Це не просто війна двох держав, двох країн. Це не просто війна якихось систем авторитарної і неавторитарної. У нас нині також авторитарна. Авторитарна система, яка продовжує бути залежною від тої, за поребриком авторитарної системи. Отих всіх друзяк треба повиганяти мокрою, як то говориться, шматою, повиганяти, навіть не повиганяти, а їх треба взагалі позаганяти. Позаганяти в такі, в такі, в такі невеличкі приміщення з такими цими, з, з градками, <laughs> аби вони там собі тішилися. О. І ото е- тиждень, тиждень по Купайлу. Тобто це е, ще продовжується Купайла. Ще нині ми будемо особливо славити Купайла і закликати його сили. І закликати його сили, аби він прийшов і запалив всіх чоловіків народу нашого, аби це наші чоловіки були не тільки хоробрими воїнами, сміливими, доблесними, достойними, не тільки гарними господарниками, не тільки мудрими, глибокими відаючими, а і, в першу чергу, мужчинами. Мужчинами, в яких горить вогонь купальський. І аби той вогонь купальський подарував, подарував кожному мужчині по п'ятеро дітей. Аби наша Україна стала великою, заможньою, багатодітною. Кожна багатодітна сім'я – це весела сім'я. Це вже, це вже, в принципі, вони можуть навіть не йти, не шукати собі компанію на вулицю, в них своя вже компанія є. Вони вже тримаються один за одного. І, власне, в багатодітних сім'ях діти тримаються одне за одного.
Однак це, власне, має бути, ну, ну, більше трьох. Більше трьох, четверо, п'ятеро. От то, то вже відчувається. То, як то в філософії є такий закон переходу кількості в якість. Ото можна сказати, що прояв, один з проявів цього закону. Що воно проявляється, що ти робиш більше, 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 і воно е, має ставати ніби важче, бо, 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 бо робиш більше. Бо ніби п'ятеро дітей – це не одна дитина, так? З одною дитиною ніби то легше. Насправді навпаки. Чим більше дітей, тим легше виходить. Тобто оце той філософії закон називається переходу кількості в якість. Міняється якість, якість стосунків, якість простору, якість життя. Діточки підростаючи, знову ж таки, якщо мудрі батьки, то вони дозволяють діточкам відразу включатися в господарку, в прибирання, в, в варіння і так далі, і так далі, і так далі. Там, ну, як хто в хаті живе, то, то до, до землі зразу, о, то, то мої, як були ще маленькі-маленькі, то вже ми разом лазили по землі і там, і там щось, щось сажали, щось виростало, ми щось підливали, доглядали за цим. І так дітки з одної сторони вчаться, вони вчаться, вони переймають досвід. І то досвід не тільки батьків, а через батьків досвід предків. Це генетична пам'ять. А ну, і окрім того, що вони вчаться, то вони розвиваються. Вони розвиваються, і вчені нині до, до, вже дослідили, що ті дітки, які допомагають, причому, власне, допомагають в таких звичайних банальних справах, здається, там помити посуду, там чи помити підлогу, щось таке банальне. То ті діти, вони виростають е, значно успішніші, е, значно активніші, значно креативніші, творчість та е, рішучість, аніж ті діти, які, власне, не допомагають своїм батькам. Це, це дуже цікаво. О, себто, чим більше дітей, тим більше вони між собою комунікують, і тим більше вони досвіду набираються, і, тим, і третій аспект – допомагають своїм батькам. Допомагають своїм батькам. Я, я все робив зі своїми діточками. Виходжу на кухню, жінка десь поїхала на закупи, чи там десь по, по якихось справах, чи десь на здибанку, десь з коліжанками. А, і, і все, я їх вивожу на кухню, так, кажу, так, ти діставай муку, ти діставай там сіль, перець, ти діставай яйця, ти діставай то, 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 так. Ти чистиш цибулю, ти ріжеш там моркву там і так далі. Ось. І то разом, і то весело, то все, то, ух, то супер. А, з реготом, з, з веселощами, з жартами, то, то так пригадую зараз, так, так, аж так тепло на серці стає. А! О, бо то вже, вже четверо повиростали, вже, то, то, то вже й П'ятий зо мною, то, то вже теж йому вже чотирнадцяте, чотирнадцяте літо, то, то вже, то, то вже ж хлоп. О, просто вже так звиклося, що ніби ті, ті великі, а той маленький. А то час біжить. Ось, то що то маємо над тим думати і маємо той образ тримати в своїй голові. Багатодітні сім'ї, щасливі, веселі, радісні. Купайло, прийди, силами своїми благослови, аби в кожній сім'ї нашій і в народі нашому п'ятеро дітей. І тоді наша Україна просто це буде бух! Це буде неймовірно. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Купайло, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю чоловіків народу нашого запали, аби нині кожен день зачиналося і народжувалося тисячі тисяч душ світлих, душ праведних, душ благородних, чесних, мудрих, великодушних в народі нашому України Руси Православної, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою Богородицею, Сварогом Батьком, Перуном і Рарогом, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського, Дажборама, Орій, Колодій та Мамай. Прийдіть, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава Купайлу і усім, хто долучається світлими помислами своїми до світлих обрядів наших. Слава!